Чи всі українці однаково сприймають війну теж? Тому що війна не всіх зачепила, ну, війна зачепила так чи інакше всіх, але не всі бачили реальну війну своїми очима.
Та зовсім ні. Зовсім ні, тому що ми всі люди. Для кожного зміна там зони комфорту для них є вже катастрофічною. Тобто я більш ніж впевнений, що є десь у Львові там дівчина чи хлопець, якому дуже сумно через те, що електроенергія пропадає, їй там йому треба виходити з зони комфорту. І для цієї людини це так само погано, як для когось, хто ну, так само трагічно сприймає, як і хтось, хто, не знаю, втратив дім чи змушений був переїхати зі свого міста. Так є. Так є, бо ми всі люди, ми по-різному сприймаємо речі, а хтось може переїхати з міста і навіть легше це сприймати, ніж хтось, хто тут у Львові плаче через те, що немає електроенергії. І це так було і буде. Ми по-різному сприймаємо, та? І як ти згадував вже на перших подкастах, я думаю, тут дуже важливо розуміти, що треба поважати один одного. Тобто я бачу в Тіктоці весь час, навіть в наших тіктоках, ці от коментарі за електропостачання, що от ви у Львові сидите, а там от хлопці там в Бахмуті мучаться, ти там плачеш через генератор, а тут в нас, не знаю, в мене квартира згоріла, ти мудак. І от така риторика, вона дуже ділить, і це негативно. Потрібно розуміти для тих людей, в кого горе, що ну, справді горе те, що він втратив дім, що те, що в людей тут є складності, це не означає, що нас потрібно принижувати. І з іншої сторони, нам не треба через наші складності забувати про те, що в когось ситуація значно гірша. І це, до речі, допомагає тобі психологічно навіть легше сприймати, бо ти такий: вау, ну і що, що в мене немає електрики? Хтось втратив свою сім'ю, хтось втратив свій дім. Я можу посидіти спокійно в темряві, почитати довбану книжку і піти на роботу і задонатити трошки на ЗСУ. Реально, бо не треба забувати те, що відбувається війна. І треба розуміти перспективу, треба поважати один одного.